Виконає учасник бойових дій російсько-української війни солдат Олександр Анатолійович Кожушко.
Російсько-української війни солдат Олександр Анатолійович Кожушко.
Олександр Анатолійович – тато футболіста чернівецької Буковини Олега Кожушка.
Олександр Анатолійович тато футболіста Чернівецької Буковини Олега Кожушка. Військовослужбовець родом із Миколаївської області.
Військовослужбовець родом з Миколаївської області добровільно долучився до лав Збройних сил України у лютому цього року.
Добровільно долучився до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Олександр Анатолійович служить у сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді Зе Ес У, виконував бойові завдання на Сумському та Покровському напрямках на посаді солдата-кулеметника мотопіхотного батальйону.
Олександр Анатолійович служить у сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді. Виконував бойові завдання на Сумському та Покровському напрямках на посаді солдата-кулеметника мотопіхотного батальйону.
У вересні цього року під час захисту батьківщини поблизу міста Покровська Донецької області Олександр Анатолійович отримав важке поранення.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року під час захисту батьківщини поблизу міста Покровськ Донецької області Олександр Анатолійович отримав важке поранення.
Ну і щемливий момент для Олега Кожушка, для нападника чернівецької Буковини, у котрого на очах його батько, військовий захисник нашої держави, розпочинає цей матч символічним ударом.
Слава Україні!
Друзі, який же ж момент. І дарує свою футболку батькові Олег Кожушко, цифра сім на спині. А ми ж дякуємо Олександру Анатолійовичу за те, що саме він своїм символічним ударом по м'ячу розпочинає наш матч між Буковиною та Агробізнесом. Під оплески трибун Олександр Кожушко залишає межі поля.